Все. Вони самі там, да?
Да, да.
Доброго дня, всіх вітаю. <clears throat> Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто друга річниця війни. Це вам показую, давно не знімав відео, це наш склад. <clears throat> Тут у нас був соняшник, ми його продали. Оце осталась кучка. Це стоїть наш трактор, наш бусик, наша сівалка сюди поставили. Продали ми соняшник, купили добрива, вже внесли навіть сульфат амонія на пшеницю, зараз ми туди підемо. І купили карбамід, купили повністю все, що нам треба. Ну, там трошки щось не взяли, грамініцид, здається. А так, в принципі, все купили, до сезону майже готові. Купили Д Т, Д П, купили добрива, купили насіння, купили хімію. Поки отак, склад пустий. Видно, там, де лежала, воно аж зверху полосочка, було забортовано соняшника тут. Все, йдемо на пшеницю. Зараз візьму лопату, підемо пориємо. Що там, грудки, да?
Там трохи є.
Ну вони розсипаються, да? Воно таке вла- влажнувате якесь, да?
Скільки воно по гектарах?
Ти без перчаток, да? С- Старовіри.
Я в кожаних.
<laughs> Запорошило, це треба помити, да, його буде, чи ні?
Мойкою змиє.
Чи воно саме обсипеться?
Ні, мойкою змиєм, то що воно погниє.
Ну так, да, воно ж це агресивне, да. Агресивна штука.
Десь там, де кнопка земля, буде.
Йдемо до нашої пшениці посіяної, там трошки. А це в нас тут в минулому році була озима пшениця в такому стані. Воно зараз знаходиться. І це, дивіться, тут живе лисиця. Видно свіже, свіже трошки нарите. Це такі канави, це просто, це просто ужас, що вона тут нарила. По мишакам я ходив, дивився. Зараз візьму лопату, наче мишей. Є мишаки. Свіжих слідів немає, не видно, що вони щось риють. Ось такий мишак. Миші натягали собі пшениці. Ну не видно тут ніяких, що вони тут були, тут їх немає. Але лисиця нарила собі і риє, і живе. Так, ну корот зараз не знаю, чи буде чуть. Якщо не буде чуть, то виріжу. двадцять четвертого лютого, два роки тому, дві тисячі двадцять другий рік. Ми всі проснулись, ну ми, я проснувся від того, як над нашим, над нашою хатою пролетіла ракета в сторону Кривого Рога. Потім, да, всі почалось, що почалася війна. Що робити, непонятно, там якісь соцмережі, всі дзвонять, всі колотяться. Я зі своїм товаришем в дев'ять годин ранку був уже в місцевому воєнкоматі. Спитали, може, що треба, і я до обіду сидів, обзванював людей, щоб явились. Мені дали таке поручення. Потім я пішов на засідання виконкому, так як я член виконкому, де теж ніхто не знав, що робити, що почалося. Потім двадцять шостого, мабуть, ранку мені подзвонила староста з нашого села і сказала, що збір землекористувачів. Я приїхав на цей збір. Приїхали з міської ради, сказали, що треба організовувати тероборону. І мене люди вибрали керівником. Тому я з двадцять шостого лютого майже три місяці, десь до травня, може до, до, до червня, поки всі не порозбігались, тому що нам так з міської ради не, не, не розказали наші повноваження. Ну а ми три-чотири місяці чергували, я вивозили людей, я був головним, тому якось був сильно зайнятий, постійно спілкувався з людьми і було чим зайнятися.
В общем, якусь приніс корисну справу, можливо, можливо і ні. Пам'ятаю всіх, хто прийшов з першого дня, також пам'ятаю тих, хто до останнього ігнорував, і ждуни. Всі ждали, чим, в яку сторону повернеться ситуація. Тоді, коли колона йшла біля баштанки танків, це в ту сторону кілометрів сто, може сто двадцять. Помню, як була вказівка в міську раду, в старостат, терміново знищити всі документи і колотилися. Звісно, якби сюди прийшли ці, блін, козломорді, то, звісно, я тут головний начальник тероборони на чотири села. Звісно, що все, все це продумувалось, прокручувалось, ці всі моменти. Ну, не будемо сильно заглублятися. В общем, мені не соромно тим, чим я займався. І я донатив дуже велику кількість, частину своїх заощаджень на це витратив і купували за потреби хлопцям все, що треба. Ой, наколотили, що було. Ну і зараз наші хлопці відстоюють там. Але, можливо, скоро до них примкну і я. Дуже велика вірогідність, тому що я звернувся в Т Ц К за повторним бронюванням, а мені методом шулерства, я по-другому це не назву, вручили повістку. Так що, ну ладно, все, будемо зараз про пшеницю. Зараз копнемо трохи, подивимося. Ми вже тут внесли, я зараз ставлю ставку, десь тиждень тому, може днів п'ять, якраз було мерзло. Ми внесли сюди сто двадцять кілограм сульфату амонія. Зараз копнемо, подивимося, що тут у нас відбувається, в якій фазі пшениця, фон такий. Зараз дуже сильний вітер, не знаю, мікрофон трохи закрив, може буде чуть. Значить, дивіться, в якій фазі у нас знаходиться пшениця. Це тут чотири листочка. Коренева система, як бачите, вторинної ще немає. А тут десь тільки що, а тут майже ось, мабуть, уже і кущення видно, що ось пішло. І видно вторинна коренева система вже цього року. Тобто десь я ще бачив. Все, дивіться. Чітко видно, що пішла вторинна коренева система. Тобто пшениця вегетує. І ця рослина вже почала кущення. Бачите.
Так, так. Ну, по глибині посіву ми сіяли два-три сантиметри, десь, ну, приблизно ми вгадали. Сіяли в сухе. Сходи всі отримали, ось тут вже видно кущення пішло. І видно вторинна коренева система. Сіяли всі в сухе і всходи в нашому регіоні всі отримали одночасно. Коли пішов дощ, це був, мабуть, середина жовтня. Пішов дощ і все, все, все посходило. Так, ну коротко ще розкажу. У нас тут посіяна пшениця, хто не знає, сівалкою точного висіва, там є відео на тридцять п'ять сантиметрів, ну, звісно, по маркеру, без навігації. Таке, де є тридцять п'ять, де немає, ну, приблизно це виглядає все так. З густотою один мільйон. Пшениця у нас тут житниця одеська. Ми купили пару репродукцію. Отак воно виглядає. На цьому полі оця пшениця ця посіяна, це вже третій прямий посів. Тут була перед пшеницею був соняшник, а перед соняшником була кукурудза. Все видно залишки. І соняшника, і кукурузи. Пшениця житниця одеська. При посіві давали сорок кілограмів ен пе ка, яке ми отримали через дар допомога. І тиждень тому, плюс-мінус, було внесено сто двадцять кілограмів сульфату амонію. По добривам більше не плануємо сюди. Не дуже я вірю, що на пшениці можна заробити. Тому будемо розраховувати на площу живлення, на агрофон. А така пшениця ще, ну видно, вона тільки-тільки просипається, і на вулиці вже плюсові температури. Що вітер такий, то да. Так що отакий, отакий стан. Тут де ось чорніше трошки, тут ось її видно. Тобто, отак вона виглядає. Житниця одеська. Норма висіва мільйон. Сівалкою точно висіва. Плануємо, вже закупили, як я казав раніше, сюди гербіциди. Тут буде, мабуть, перша обробка Пріма і трибенурон метил, а друга буде флорасулам і трибенурон метил, є такий препаратик Фемекстра, здається, еф ем сі. В общем, заплановано дві гербіцидних обробки, так як площа велика, по-любому прийдеться двічі вносити, я в минулому році вже це провірив. І заплановано на фунгіцид. На цьому, на цій пшениці, мабуть, все. Так, де моя лопата? Я щось загубив. А, ну. Ну все, зараз поїдемо ще на, на поле наше кукурузи.
Там, де в нас була кукуруза в минулому році, воно ще зібране. Там люди зробили собі дорогу. Тут добре, що на це поле заїхати можна тільки з батьківського двору, тому тут ніхто не їздить. Зараз поїдемо на кукурузу, глянемо. Так що я вам бажаю всім терпіння, наснаги, перемоги, не знаю. Блін, сумно так, що держава за ці два роки війни не поставила виробництво на, на воєнні рельси промислові, що зробили наші вороги вже давним-давно. І не зрозуміла до сих пор процедура бронювання, яка просто там куча нестиковок, куча такого, що одне протиречить другому. І що забирають людей, які виробляють додаткову вартість, які щось роблять, які в такий непростий час уже борються і з державою, і з, і з кацапами, і з, і не знаю з ким, і з чиновниками, з усіми. Будемо надіятися на краще, що прийде здоровий глузд якийсь. Тому все, їдемо на кукурузу. А отак виглядає ще одне наше поле. Тут у нас була кукуруза, посіяна по пшениці. Тут прямий посів. Другий рік, в цьому році буде третій. Тут плануємо сіяти соняшник. У такому стані земля ще на вулиці плюс сім. Ну, земля ще така трошки підмерша, наче. Були морози. А отак ми захищаємося від їзди по полю. Отак оборали трошки. І сюди вже ніхто не їздить. Хтось намагався там прорватися. Ну, поняли, що вони тут застрянуть, не переїдуть. А так нас це спасає. Все. Всім пока, дякую за перегляд. Слава З С У. До побачення.